Так, заїхали до офіційного дилера Mercedes і купили дещо, зараз покажу в машині. Так, зараз все розкажу. Що, як, що ми придбали і що будемо робити. Так, роздрукував, до речі, історію обслуговування машини від початку до кінця. Зараз вже сервісної книжки нема, але, в принципі, можна на Mercedes роздрукувати історію обслуговування. Правда, вони роздруковують тільки, якщо ти власник машини, в тебе є паспорт і є документи на машину. Так просто не можна з приводу захисту даних в Німеччині. Та, і мені подобається, що тут все розписано. От мені що, <laughs> от я, не як дивно, що вони заливали з заводу масло 5W30 з допуском 229.52. Хоча зараз пробиваєш ту машину і все, і тут навіть по тахо, по комп'ютеру тут можна заливати 229.31, от 229.51. Це є 0W40. Таку я і заливаю. Ну, в принципі, дороге масло, я таке заливаю. Але тут вони всюди заливають за 5W30 229.52. Ну, непонятно. В принципі, от останній сервіс був 155 тисяч і до 180 потрібно було другий робити. Ось тут теж те ж саме. І на пробізі 99 тисяч. Тут вони не вказали, але теж 5W30. От 5W30. То дуже цікаво. Зовсім не збігається з тим, що ну, рекомендують взагалі заливати. 5W30. Тут добре. Так, але дуже цікаво, чому не збігається з тим, що Mercedes заливав офіційно, і з тим, що ну, сама по паспорту машини, що потрібно в ній заливати. Там були проблеми з цією машиною, з цими моторами і з дуже рідким маслом. Відповідно, можливо, вони й поміняли тому в цих моделях з 15-го року вже. Я що зато читав, що вони перейшли з 0W40 на 5W30 та на цю 229.52 замість 229.51. Цікаво, до речі, бо виходить, тоді можна, раз вони так зробили, дешевше обслуговувати машину, тому що 0W40 набагато дорожче масло. Та рідке, як вода, але, відповідно, можливо, і 5W30 краще, і воно якраз і за ланцюга ГРМ. Та?
Ну, комусь може буде корисно та відео, що 5W30 можна заливати, Mercedes офіційно заливав 5W30 з допуском 52. Ну, це означає просто, що для дизельних двигунів. Та, тут в нас 2,2 дизельний мотор. Оцей OM 651. Так. Так, можливо, було відео комусь корисним.